На три тисячі менше відвідувачів із початку року зафіксували в обласному онкодиспансері у порівнянні з аналогічним періодом торік. Причина – повномасштабне вторгнення Росії в Україну. За словами медичного директора Олександра Аврамця, у перший місяць війни з-поміж більшості пацієнтів, які зверталися в онкодиспансер, були ті, яким потрібна була невідкладна спеціалізована медична допомога.
На початок війни був спад. Зараз за останній місяць, липень, було понад сім тисяч відвідувань. В середньому за півроку, значить, за півроку було близько тридцяти трьох тисяч відвідувань. В середньому там помісячно більше п'яти тисяч було. Ну, звичайно, після війни, ну, десь починаючи з травня, початок червня, відвідувань стало більше. Менше, ніж було в минулому році. Можливо, ми ще цих пацієнтів, вони до нас прийдуть в другій половині року.
У перші дні повномасштабної російської агресії оперувати хворих не припиняли.
Перенести операційну в підвальне приміщення. Один стіл на той час забезпечував надання хірургічної допомоги в повному обсязі. Всіх пацієнтів, які звертались, ми всіх оперували. Ми проводили по п'ять, по шість операцій за день, тобто на той час цього вистачало.
Житомирянка Людмила дізналася про свій діагноз онкозахворювання два роки тому. Відтоді жінка пройшла всі стадії лікування. Каже, через війну лікування не припиняла.
Вплинуло. Хоч дуже боялася, переживала, як буде, що буде, ні. Лікарі працюють, ми лікуємося, все, слава Богу.
Головною причиною тривалого лікування Людмила називає те, що звернулася до лікаря не відразу.
Швидко почав рости живіт і болі з'явилися. То вже треба було йти. Добре, що прийшла зразу. Але були проблеми, що затягнулося, бо після коронавірусу об'явилось, що в мене ще м- тромби, як це ці глибоких, да, тромбоз глибоких вен. То лікувала тромби, то вже запустила лікування вже до стадії.
Сьогодні у відділенні онкогінекології щодня приходить до сорока пацієнток.
Люди хворіли, так і хворіють, звертаються, приходять до нас завжди перегружені, прийом ідуть. Люди не так часто звертаються за місцем проживання до своїх лікарів і, на жаль, приходять трохи частина людей в занедбаній стадії. На початку війни ми працювали, у нас був розгорнутий операційний стіл.
Починаючи із серпня, побільшало пацієнтів і в хірургічному відділенні. До онкодиспансеру звертаються переселенці. А ще психологічний стан людей через війну впливає на ріст захворюваності.
Хворих зараз побільшало, хворих досить багато є на прийомі. Крім того, додались вимушені переселенці з східних і південних областей, які так само, які переживають на території Житомирської області, так само звертаються до нас за допомогою. По багатьох локалізаціях є таке, що люди просто Ну, дуже швидко прогресує процес зараз на фоні цих, цього перевантаження нервового стресу і виснаження психологічного і нервового людей. Це так само має вплив на перебіг хвороби.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.